Добрий день, друзі! Сьогодні 20 жовтня і, як ви бачите, ще сезон в Кемері триває. Людей на пляжах ще багато, водичка ще тепла, 25,9 градусів. Водичка в Середземному морі неймовірно прозора, чистенька, тепленька, немає ніяких медуз. Купатися дуже-дуже комфортно. У нас вечірня прогулянка. Дівчата мої приїхали до Туреччини перший раз, так що я їх веду скуштувати лахмаджун, який я сама дуже полюбляю. Хочемо купити дівчинці морозива, щоб вона подивилася, як турецькі продавці продають цікаве морозиво.
Спасибо. Держи. Спасибо, до свидания. Приятного аппетита. Ага. Вот сказал. Да. Я тоже Карина. Приятно? Что, ты хочешь, Карина? Да? Орешки будешь, да? Орешки не хочешь? Кетчуп майонез хочешь? Хорошо, это мне, это тебе, это мне, это тебя. Ай, осторожно, осторожно. Это тебя. Давай. Молодец.
Нагадати підписатися на канал, поставити вподобайку. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на Ютубі. Прийшли в наш улюблений ресторанчик поїсти піде і лахмаджун. Дівчата, привіт!
Привіт.
<laughs> Будемо смачно вечеряти сьогодні турецькою їжею, так?
Да.
Ага. Дивлюся, що ціна лахмаджуна в меню написано 60 лір. Минулого разу ми їли, було 70 лір в чеку. То цікаво, або воно здешевшало, або неправильне меню. Замовили собі айран, нам вже принесли салати до лахмаджуну і чекаємо на лахмаджун. І ще у нас буде піде. Сирне піде. Замовила собі цього, да, як чебурек, да, замовила собі цього разу один, тому що два дуже важко з'їсти. Дівчата, смачненького вам.
Дякую, дякую.
Принесли от таке нам смачне піде. Кашарли піде. Маджуном. Такі його вартість цього разу склала 60 лір. Не розумію, чому минулого разу, майже тиждень тому, вона була 70 лір, хоча ціни не знижуються в Туреччині. Вартість піде 150 лір. Хоча по смаку я хочу сказати, що лахмаджун набагато смачніший, піде цього разу якийсь, ну, взагалі не сподобався. Дівчатам також моїм сподобався дуже лахмаджун. Нагадаю, що вартість однієї ліри до гривні 1 гривня 36 копійок. Сьогодні у нас прощальний вечір з моїми родичами. Вони завтра від'їжджають, і ми вирішили на пляжі попити трошки раки з сиром, з йогуртом. Ну і мандаринок трошки положили, кавунчики взяли. Так що смачненького нам всім.
Дякую. Дякую.